На місці! Стій!
Сьогодні марш правди, марш честі. Наша честь здобута під кулями Майдану. Наша честь під градами Донбасу. Сьогодні вимагаємо правди. Слава Україні! Слава нації! Легальний статус! Добровольцям! Легальний статус!
Добровольцям! Легальний статус! Добровольцям! Слава! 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 Україна! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Ми повинні пам'ятати і розуміти, що комуністична ідеологія і все, що з нею зв'язано, воно має бути демонтовано і знищено. Воно має бути випалене каленим желізом. І тому комунякам і іншій лівацькій мерзоті тричі! Смерть! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І відбувається те саме, що відбувалося за Януковича. Патріоти сидять по тюрмах. Зокрема, ситуація сьогодні. Порошенко і його команда вирішили дати дозвіл ел ге бе те-спільноті провести гей-парад в Києві. Для того полягла Небесна Сотня, щоб зараз патріоти знову сиділи по тюрмах, по ка пе зе і по слідчих ізоляторах.
Я закликаю всіх. Люди, майте свою голову на плечах, готуйтеся до найгіршого і затягуйте паски. Бо нічого доброго той режим і ця влада нам не віщує. Треба чекати тільки, тільки поганого і тільки злого. Нам потрібно єднатися, гуртуватися і мати свідомість того, що все в наших руках. І тільки народ України може все взяти в свої руки і зробити так, як потрібно. Підтримуйте одне одного, бо тому що в єдності сила. І тільки єдність нам в даному випадку допоможе. Не Порошенко, не Яценюк з їхніми реформами, не міліція, яка нібито за порядок тут, хоча тут не за, не за наш порядок, не за український порядок, а за порядок тої влади і за той режим. Слава нації! Смерть! Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Запроданцям тричі! Смерть! Смерть! Смерть!